Випускники опорних навчальних закладів Ямпільської громади вчаться долати смугу перешкод. Триденні військово-польові збори з предмету «Захист України» проведено в Ямпільській громаді для отримання школярами практичних навичок після теоретичного курсу.
Навчально-польові збори з 11 класами — це є шкільною програмою, це обов'язкове виконання програми, і відповідно ми її сьогодні виконуємо на тактичній смузі перешкод навчально-тренувального центру військово-патріотичного клубу «Форпост». Це потужна така навчальна наша база з використанням всіх елементів складності, де необхідно проявити свої якості, як рішучість, сила, витривалість, спритність. Також у нас буде обов'язково розгорнута і навчальна програма з вогневої підготовки, тактичної підготовки, основ військової топографії, основ цивільного захисту, домедична підготовка. І такі, будемо, скажімо так, початковий це тест зорової пам'яті. І для деяких вихованців буде, так скажемо, теж випробування на вестибулярний апарат. Тобто нестандартні і незвичайні, скажімо, умови для всіх наших дітей, які навчаються в опорних навчальних закладах. І особливістю є те, що це у нас на сьогоднішній день опорні навчальні заклади села Дзигівки, Клембівки, Великої Кісниці, Довжка, ну і, відповідно, першої, другої шкіл та гімназії нашого міста Ямполя. Протягом року ми проходимо теоретичні наші всі розділи програми і, відповідно, всі ці зараз набуті теоретичні знання мають перетворитися у практичні навички. І я зараз опираюся на допомогу наших вчителів захисту України від шкіл, які прибули на навчально-польові збори, а також на вихованців військово-патріотичного клубу «Форпост», найбільш підготовлених, які будуть на своїх робочих місцях допомагати і сприяти так, щоб вся програма, яку ми визначили на період зборів, була усвоєна. Мені здається, зараз навіть важко переоцінити необхідність і актуальність теми підготовки молоді до служби в Збройних силах. Точніше, ще ми скажемо, до захисту нашої країни, тому що в умовах війни підготовка має бути значно підсилена і значно відповідальніша, тому що це зміна наша. І завтра будуть, безперечно, хто буде проходити службу в військах, вони будуть отримати повноцінні знання. Це сьогодні тільки є, як сказати, етап ознайомлення. Але він вже визначає, наскільки хто в нас готовий сьогодні, його бачення, його патріотизм, його ну, скажімо, належність до нашої спільної справи як захист України.
Успіхів в навчанні важливим елементам підготовки до захисту країни дітям бажають військові, хто, як не вони, знають про значення такої підготовки.
Цей захід спонукає дітей готувати себе не тільки фізично, але в першу чергу морально до захисту своєї держави, до того, щоб в час, коли прийде для цього необхідність, вони могли взяти в руки зброю і захистити свою державу. Бути чоловіком – це не просто мати стать. Бути чоловіком – це вміти захистити свою сім'ю, свою родину, свою країну і гідно зустріти ворога при необхідності.
Старшокласники сумлінно опановували практичні навички. У когось виходило вправно, у когось, можливо, не зовсім з першого разу, але старання і бажання навчитись було у всіх.
Дуже важливий предмет, особливо зараз. Загартовує, піднімає бойовий дух, навчає, що в майбутньому якісь можуть бути ситуації, воно все дуже знадобиться. І що, якщо, не дай Бог, щось, то ми зможемо щось, ну, вже можемо якось орієнтуватися по цьому всьому, і вже, якщо будуть в реальному житті якісь такі похожі щось, то можна вже буде пройти.
З ходом проведення військово-польових зборів для старшокласників Ямпільської громади ознайомився міський голова Сергій Гаджук. Разом із своїм заступником Михайлом Трубою вони спілкувались з викладачами предмету щодо розширення можливостей цього курсу у практичному вимірі. Наполегливість школярів, їх вправність викликала повагу у керівництва громади.
Ви маєте зрозуміти те, що завтра йти у велике-велике життя, і ви маєте бути до нього підготовлені. Сьогодні Україна переживає дуже важкі часи, збройну агресію Росії. І ми маємо з вами бути завжди готові виконувати будь-які завдання. Ви є сьогодні в нас самі найкращі. Ви ті, хто завтра підете в велике-велике життя. Вам бажаю гарної, гарної витримки, навчання. І завтра, щоб це пройшло не даремно. А Україну хай чекає мирне небо, бо воно буде. Україна переможе, бо вона найкраща. І люди в цій Україні найкращі. І ми маємо жити найкраще з вами. Тому ми за це і боремося. Усім гарного здоров'я, здоров'я і здоров'я. Слава Україні!
Повномасштабна війна поставила перед Україною величезні виклики. Захист України став для всього народу предметом життя. Для підростаючого покоління це більше, ніж шкільний предмет. Майбутнє країни буде і в їхніх руках. До цього і готується наша молодь.